З огляду на ескалацію конфлікту на Донбасі потрібна висока боєздатність, дисципліна та підтримка морального духу воїнів української армії. Про це заявив Петро Порошенко на засіданні науково-практичної конференції в Генштабі за підсумком широкомасштабних навчань. Глава держави не виключив можливого наступу ворога зі сходу України, тож доручив уряду завершити зведення фортифікаційних споруд на лінії розмежування та передати їх у користування Збройним силам найближчим часом. Якщо ж Росія все ж наважиться на загострення бойових дій на Донбасі, в Україні є чим відповісти агресору.
Сьогодні ми можемо з впевненістю сказати, що у випадку переходу агресора до активних наступальних операцій нам є чим дати агресору по зубам, є чим зупинити ворога. Але, безумовно, ситуація потребує подальшого вдосконалення.